На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, п'ятого жовтня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Юнаків з Коломиї та району відряджали до війська. Від першого жовтня на заміських дорогах України водії повинні цілодобово їздити з увімкненими фарами. Флешмоб «Перлина Україна» відбувся в Коломийській спеціалізованій школі номер один. Про це та інше детальніше. Телеканал ен те ка запрошує кандидатів на посаду міського голови Коломиї взяти участь у теледебатах, які заплановані на двадцять друге жовтня. Упродовж цього тижня вам треба укласти угоду на поширення передвиборної агітації на телеканалі ен те ка. Приходьте з дев'ятої до сімнадцятої години до нас на студію, що по вулиці Січових Стрільців, двадцять три. Урочисті проводи юнаків з Коломиї та району відряджали до війська. Проводжати призовників урочисто уже стало доброю традицією. Для молодих захисників рідної України добрі слова лунали від духовенства, військових та влади.
Жовтень-листопад. Призвати на строкову військову службу придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось двадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відсрочку від призову на строкову військову службу.
Грає музика, лються пісні, в серці радість, неначе на свято. Честь висока дісталась сьогодні мені, Україні служити солдатом. Честь
Я впевнений, що ви будете достойною зміною тим хлопцям, які зараз служать, а також гідно і з честю будете нести службу в тих військових частинах, куди вас буде е, призначено. Принагідно хочу звернутися до присутніх батьків, висловити їм щиру людську вдячність за те, що ви виростили, виховали і сьогодні відряджаєте цих наших молодих юних хлопців до лав Збройних сил України.
Минулого року, коли почалися бойові дії на Сході, був призваний по мобілізації. Зараз на даний час служу в армії і думаю далі продовжувати службу в армії. Я вам хочу сказати, що не потрібно боятися того, що ви йдете в армію. Це навпаки треба гордитися, адже ви будете захищати свою країну і свою батьківщину, захищати своїх рідних від нападу чужинця.
Вона вчила любити найдорожче у світі.
Рідну матінку землю, вона вчила любити.
Ми вас любимо, тому ми за вас молимося. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди з вами. Амінь. Святого Духа. Амінь. Нехай всіх вас Господь благословить і береже.
Від першого жовтня на заміських дорогах України водії повинні цілодобово їздити з увімкненими фарами, нагадує ДАІ. Така вимога прописана у правилах дорожнього руху і діятиме до першого травня. Ця вимога є обов'язковою для виконання, повідомляють в інспекції і нагадують про штраф, який відповідно до нового законодавства становить від чотириста двадцяти п'яти гривень до п'ятсот десяти гривень.
Увімкніть фари. З першого жовтня по перше травня усі водії мають їздити із увімкненими фарами або денними ходовими вогнями, навіть у світлу пору доби. Такі правила діють лише поза населеними пунктами.
Це передбачено тим, що у осінньо-зимово-весняний період на дорогах погана видимість, можуть бути снігові, дощові опади або ж тумани. В основному на заміських дорогах водії рухаються з перевищенням швидкості руху. Ну, часто практика як показує. Це пов'язано з тим, щоб додатково позначити транспортний засіб, який рухається, щоб упередити аварійність на дорогах.
Такі зміни до правил дорожнього руху в Україні діють вже два роки. Водії, котрі бували за кордоном, кажуть, такі стандарти в Європі запроваджені давно, тому погоджуються, вимоги до учасників дорожнього руху виправдані. Все задля безпеки людей.
Ну, в Європі всі їздять і ніхто не жалується. Добре видно водія і машину, водію машину на зустріч, яка їде. Не їсть багато бензина, світло.
дві тисячі третього року в безпеці мотоциклу введено правило, що фара має бути включена завжди, хоч днем, хоч ночі.
Відтак є й такі, котрі такої думки не поділяють і не розуміють, навіщо вмикати фари вдень. Мовляв, і так видно. Інспектори ДАІ наразі попереджають, а далі несумлінних водіїв штрафуватимуть.
Декотрим водіям потрібно сказати це відповідно до закону. Тобто е, дистанційно ми не можемо ними керувати, якщо ми не маємо законодавчої бази до таких водіїв. Відповідно до статті сто двадцять другої частини другої Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено штраф від чотириста двадцяти п'яти гривень до п'ятисот десяти. Однак ми звертаємося з роз'яснювальною роботою, щоб упередити таке порушення водіями і, звичайно, упередити аварійність на дорогах.
Docudays ю ей – це міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Щороку кінофестиваль проходить і в Україні. Презентують фільми не лише в столиці, а й у всіх регіонах України. Нещодавно мандрівний фестиваль документального кіно завітав і до нашого регіону. Показали кіно про права людини засудженим Коломийської виправної колонії номер сорок один.
Люди у закладах закритого типу повинні знати свої права і вміти відстояти їх. Водночас мають поважати права інших. Саме з такою метою до Коломийської виправної колонії номер сорок один завітали представники обласної організації «Молода просвіта». Це не перша виправна колонія, куди приїжджають активісти «Молодої просвіти». Такі пояснювальні бесіди провели вже у кількох закладах закритого типу.
Це не перша наша колонія, яку ми відвідуємо з нашими заходами. Ми часто показуємо для засуджених такі фільми, як правозахисну тематику з серії фільмів «Докудейс», адже наша організація є регіональним представником власне міжнародного фестивалю документального кіно про, про права людини «Докудейс ю ей» і відповідає за проведення мандрівного фестивалю в області, який, до речі, розпочнеться у листопаді. А також ми створюємо кіноклуби у колоніях, у закладах закритого типу. Крім того, ми показуємо ось таку виставку, як «Кожен має право знати свої права», з якою ми і завітали сьогодні у даний заклад.
Ці люди часто не можуть постояти за себе, насамперед через незнання своїх законних прав, каже голова Івано-Франківської обласної організації «Молода просвіта» Євгенія Бардяк.
На нашу думку, все-таки люди, які перебувають у закладах закритого типу, вони також повинні бути частиною соціального життя. І, власне, для того, щоб відбувалася ця адаптація їхня до нормальних умов життя, ми і проводимо такі заходи. Крім закладів закритого типу, ми також проводимо кінопокази у різних навчальних закладах, як міста, так і загалом області. Також проводяться різноманітні правопросвітні заходи, якщо говорити про цю тематику. Наприклад, у листопаді у нас буде відбуватися захід «Жива бібліотека», де книгами будуть виступати живі люди. Тобто такий захід відбувається для подолання стереотипів у суспільстві.
Ув'язненим Коломийської виправної колонії номер сорок один показали документальний фільм про людську гідність та відстоювання прав особистості. Активісти «Молодої просвіти» наголосили, що навіть у місцях позбавлення волі всі залишаються людьми і мають права.
Таких людей, які відбули вже своє покарання, які вже віддали данину суспільству, їх потрібно ресоціалізувати і прийняти до себе, і дати їм шанс. От, власне, з такою метою ми і проводимо такі заходи. Крім того, в нашій організації є багато інших заходів. Проект «Ось тобі моя рука», який підтримується управлінням у справах молоді і спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Покликаний цей проект на адаптацію і допомогу молоді, яка перебуває у важких життєвих ситуаціях. Таку молодь ми спрямовуємо, власне, цей проект, свою діяльність проектну, і так він і називається «Ось тобі моя рука, рука допомоги. Бери мою руку, йди за мною, і ми хочемо тобі допомогти. Ставай на правильний шлях, або подивися, що тебе люблять також, і ти потрібен цьому суспільстві».
Опісля перегляду документального фільму із засудженими провели бесіди про захист прав кожної людини. Також пояснили, що робити і куди звертатись, якщо їхні права обмежують.
Флешмоб «Перлина Україна» відбувся в Коломийській спеціалізованій школі номер один. Його провели у рамках тижня початкової школи, мета якого – розвиток особистості кожної дитини, її неповторних та унікальних здібностей і особливо виховання патріотичного духу у юного покоління. Тиждень початкових класів у Стефаниковій школі вже став доброю традицією. Найменші школярі, а цьогоріч їх понад п'ятсот, збираються на святкову лінійку і потім протягом тижня мають низку цікавих заходів. Малюють, співають, спілкуються зі старшокласниками, вивчають історію та культуру свого народу, організовують благодійні ярмарки. А цьогоріч провели ще й флешмоб та молитимуться за Україну.
Скільки сьогодні позитиву, посмішок і патріотизму на нашому шкільному подвір'ї. У нас починається тиждень початкових класів. Він різновекторний і покликаний у діток піднести свою самооцінку, визначити своє «я», щоб кожна із діток підвищила свою, свою значимість і розуміння, те, що кожна дитинка є частинка нашої всієї країни. Ми будемо мати дуже багато зустрічей, різних всяких заходів, де ми теж будемо вчитися патріотизму, де теж кожен, кожен зможе себе проявити як особистість із наших маленьких діток.
Діти з непідробною радістю чекають тижня початкової школи, кажуть, це щось нове і цікаве, вони спілкуються з старшокласниками, малюють малюнки на асфальті, говорять один одному гарні слова. Разом з мамами печуть солодощі і продають їх на благодійному ярмарку. І все тому, що люблять Україну.
Мені дуже подобається Україна, того що вона дуже гарна. В нашій школі відбувається благодійний ярмарок. Діти і батьки випікають багато різних смаколиків. І виручені гроші ми посилаємо нашій армії в АТО. Ми, школярі, утворюємо потужний фронт допомоги нашій армії. Хлопці, ви не самі. Ми з вами. І обов'язково наказ. Повертайтесь живими! З великим нетерпінням всі вчителі, і учні, і навіть батьки чекали тижня початкової школи. Скільки хвилювань, і надій і сподівань. Щороку ми, вихованці Стеф... Стефаникової школи, поринаємо у світ почуттів та емоцій, яскравих зустрічей та неперевершених пригод, цікавих уроків та творчих конкурсів, повчальних заходів та розваг.
Декілька днів дитячого шуму, сміху, неабияких проявів свого «я». Мені найбільше подобається йти до стар- старшокласників, Уроки, як вони проводять. Можна дізнатися багато нового.
Темою тижня початкової школи є слова «Україна в нас єдина, бережи її дитину». Вчителі та учні повертаються до вічних тем любові і дружби, миру і злагоди, виховання громадянина України.
Сьогодні ми живемо в дуже непростий час, і кожен з нас отримує свої складні уроки життя. І тому всі вчителі з подвійною відповідальністю ставляться до всіх розпочатих нами справ. Вчителі до навчання і виховання патріотичного духу, а учні до здобуття якісних знань. Сьогодні ми б хотіли, щоб цей тиждень створив таку атмосферу успіху, щоб розкрити особистість кожної дитини, її неповторні унікальні здібності. Бо, як то кажуть, дитяча творчість – то невичерпна криниця, черпаєш з неї, а ні кінця, ні краю нема. Тож цього тижня ми будемо пізнавати всі глибинні джерела талантів наших учнів.
Вже стало традицією, що він проходить надзвичайно активно, задіяні всі учні, більше п'ятисот учнів початкової школи. Проводиться надзвичайно велика кількість заходів. Основна мета – це прищеплення любові до України, до своєї держави, до, до всього прекрасного. Адже основне завдання учнів – це вчитися, виховувати патріотичний дух наших дітей.
Слава Україні!
І до новин спорту. Виходить на фінішну пряму чемпіонат Коломийського району з футболу. Командам залишилося зіграти ще по два поєдинки. Золото собі практично забезпечила команда угорників, а от битва за третє місце має бути затятою. На бронзу претендують одразу три колективи. Бачив ігри лідерів Богдан Малецький.
Лідер чемпіонату завітав до воскресенців і одразу ж дав знати господарям поля, хто є кращою командою Коломийщини. Гості дуже швидко перевірили готовність воскресенцівського воротаря і повели в рахунку. Господарі, слід зазначити, теж активно почали атакувати ворота суперників. Та все ж клас угорників дався взнаки. Якщо в першому таймі угорницькі футболісти забили два м'ячі, то після перерви відвантажили воскресенцям ще три. Кінцевий рахунок нуль п'ять. А найзапекліший матч відбувся в Сопові. Саме там грали два претенденти на бронзу. Місцевий Делсо приймав футболістів із Дебеславців. Останні по-бойовому налаштувалися на гру. Господарі не отямилися, як програвали нуль три. Однак потім гра вирівнялася. Сопівчани двічі пробивали пенальті та одного разу не вцілили у ворота. Саме цього голу і не вистачило для встановлення рівноваги. чотири три на користь гостей. Ще один претендент на бронзу «Спартак» зі Струпкова здолав на виїзді самаківців. Таким чином, за два тури до завершення чемпіонату угорники випереджають «Метеор» із Жукотина на шість очок. У Сопова, Струпкова та Дебеславців п'ятдесят, сорок вісім та сорок сім балів. Все вирішуватиметься в останніх турах. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
одинадцятого жовтня в урочищі Дудченкове, що у Верхньому Вербіжі, відбудуться традиційні змагання з мотокросу. Турнір присвячений Дню захисника України та сімдесят третій річниці УПА. Початок турніру об одинадцятій годині. У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
п'ятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Лесівці, тепер Богородчанського району, народився Михайло Яцьків, український письменник, автор ряду збірок, новел, оповідань, повісті «Танець тіней» та спогадів про Івана Франка, Василя Стефаника. Помер Михайло Яцьків дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Львові. Також п'ятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в селі Балинцях Коломийського повіту народився Степан Рурак, син Миколи, випускник Коломийської державної гімназії, хорунжий Української Галицької армії, доктор наук, енциклопедист, вчитель історії коломийських навчальних закладів, інспектор міськвно, завідувач вечірньої школи номер один. Помер Степан Рурак двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.